Доброго здоров'я всім! З вами Тости від Михалича. У квартирі відмовив електричний дзвінок. Господиня викликала електрика. Цілий день вона його чекала, той так і не прийшов. На наступний день розгнівана жінка дзвонить диспетчеру. Я просив вас вчора надіслати до мене електрика. Він до вас вчора приходив. Як приходив, я цілий день сиділа вдома і ніякого електрика не було. Він кілька разів приходив, багато разів дзвонив у двері, але йому ніхто не відкрив. Тост за те, щоб у нас ніколи не було таких безвихідних ситуацій. Дякую. З вами Тости від Михалича. Якщо сподобались тости, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. До зустрічі на каналі. До побачення.